Всім привіт! З вами Юлія! Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо смачнющий яблучний штрудель з запашним ванільним соусом. Не пропустіть цей рецепт! Яблучний штрудель – один з найпопулярніших десертів у світі. Існує багато версій приготування тіста і начинки. Замість класичного віденського я хочу сьогодні запропонувати штрудель з пісочного тіста. Оболонка цього яблучного штруделя вас здивує, розсипчаста і смачна, а начинка з запашних соковитих яблук, родзинок, кедрових горіхів і кориці виходить м'якою і одночасно хрусткою. Подавати ми будемо наш штрудель з запашним теплим ванільним соусом. Це дуже ароматний десерт, який подобається усім. Перш за все нам треба залити родзинки гарячою водою та залишимо так до того моменту, коли будемо готувати начинку. Приготуємо тісто, просіємо борошно разом з розпушувачем. Додаємо дрібку солі та м'яке вершкове масло і перетираємо в крихту. Далі додаємо цукор, лимонну цедру, одне яйце та одну столову ложку молока і замішуємо тісто. Готове тісто загорнемо у харчову плівку і відправимо його в холодильник на півгодини. А за цей час приготуємо начинку. Чистимо від шкірки яблука та нарізаємо їх невеликими шматочками. Додаємо цукор, панірувальні сухарі, які я вже обсмажила на вершковому маслі. Зливаємо воду з родзинок і також додаємо до начинки. Кедрові горіхи, які я теж вже обсмажила на сухій сковороді, але це не обов'язково. Додаємо ром, корицю та лимонну цедру. І все ретельно перемішуємо. І ось наша начинка. Яка вона запашна, друзі! В мене пройшло тридцять хвилин, достаємо з холодильника тісто та підготуємо пергаментний папір. Нам треба розкатати тісто у пласт розміром сорок на двадцять шість сантиметрів. Тому я для зручності олівцем помітила розмір. Та перевернемо папір намальованою стороною до столу.
Додаємо на весь папір та на саме тісто, а також на качалку трохи борошна і розкачуємо тісто. Підрівнюємо тісто до потрібного розміру. З залишків тіста ми прикрасимо потім наш штрудель. Викладаємо на тісто начинку та акуратно загортаємо в рулет. Допомагаючи пергаментом, піднімаємо тісто з довшого краю і загортаємо. І акуратно разом з пергаментом викладаємо штрудель на форму для випікання. Міцно защіпуємо края тіста з обох сторін. З залишків тіста зробимо якісь фігурки, щоб прикрасити зверху наш штрудель. Я буду вирізати ось такі фігурки у вигляді серця. Прикрашаю зверху штрудель. Змащуємо штрудель збитим курячим яйцем і випікаємо у духовці при ста вісімдесяти градусів тридцять п'ять хвилин до апетитного рум'яного кольору. Яблучний штрудель посипаємо цукровою пудрою і подаємо до столу з запашним теплим ванільним соусом, рецепт якого є на моєму каналі. І зараз спробуємо. Друзі, це неймовірно смачно. Розсипчасте тісто з тонким ароматом лимонної цедри, соковита начинка з яблук, кориці, кедрових горіхів та родзинок. І цей запашний ванільний соус забезпечує гастрономічний феєрверк смакових відчуттів. І я впевнена, ви по-справжньому закохаєтесь в цей яблучний штрудель. І якщо вам сподобається цей рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!